Вітаю! Сьогодні знов будемо малювати перспективу, знов фронтальну перспективу, але вже будемо малювати кімнату. Якщо б ми дивилися у кут кімнати, то це була б кутова перспектива. І знову сьогодні будемо працювати з лінійкою, щоб вам простіше було малювати. Потім, коли вже опануєте перспективу, можете малювати без лінійки. На відстані дев'яти сантиметрів від верхнього краю проводимо лінію горизонту. Це не те, що там десь на горизонті у вас сонце сідає, а саме лінія ваших очей, тобто лінія вашого погляду. І одразу позначимо відміточкою центр цієї лінії горизонту. І на деякий час забуваємо про неї. А поки намалюємо, а точніше накреслимо центральну стіну. Від верхнього краю аркуша відкладаємо п'ять сантиметрів, можна менше, можна чотири. А від нижнього відкладаємо шість сантиметрів. Тепер від центральної відміточки відкладаємо сім сантиметрів в один бік і сім сантиметрів в інший бік. З'єднуємо верхню та нижню лінії так, щоб у нас вийшов прямокутник. Це наша основна стіна. Це наша фронтальна стіна. Тепер малюємо бокові стіни. Одночасно в нас вийде стеля і підлога. З'єднуємо кожен кут з центральною точкою. Лінійку кладемо. Тут не проводимо лінію, а далі проводимо. Знов тут не проводимо лінію, далі промальовуємо. Стелю намалювали, стелю видно вже. Тепер малюємо підлогу. Так само центральну точку з куточками з'єднуємо, але промальовуємо вже за куточком до краю аркуша. Ми вже бачимо кімнату. Фронтальна стіна, ліва, права стіна, стеля, підлога. Тепер можна розставляти меблі. З цього боку намалюємо шафу. Вона буде не до стелі, трошки нижче. І ширина буде два сантиметри достатньо. Малюємо прямокутник. Це бокова стінка шафи або шифоньєра, яка тулиться до фронтальної стіни.
Визначаємося з шириною шафи, ставимо відміточку і проводимо горизонтальну лінію. Горизонтальну відносно нижнього краю аркуша паралельну лінію. На цій лінії у нас буде розміщуватися бокова стінка шафи, яка ближче до нас. Ось тепер поєднуємо центральну точку з нижньою кутовою точкою шафи. Зараз ми намалювали нижню стінку шафи. Тепер верхній кут з'єднуємо з центральною точкою і проводимо лінію. З цієї точки нам треба намалювати кут шафи, щоб вийшла ближня до нас бокова стінка. Проводимо паралельну лінію, паралельно куту кімнати. З іншого куточка нижнього так само проводимо вертикальну лінію. Докреслюємо прямокутник, і в нас вийшла бокова стінка шафи, яка ближче до нас. Я наведу олівцем чіткіше основні лінії шафи, щоб вам було краще видно. Витираємо ластиком все зайве, шафа майже готова, залишилося намалювати двері. Шафа буває з трьома дверима, а я малюватиму дводверну шафу. На цій лінії знаходжу серединку, на верхній лінії так само можна знайти серединку і з'єднуємо їх вертикальною лінією. На цій стіні намалюємо вікно. Визначаємося з висотою вікна. Так, нижня частина вікна, візьмемо серединку між лінією горизонту та підлогою. І верхню так само між стелею та лінією горизонту серединку знаходимо. Це буде в нас висота вікна. З цього боку в нас вікно закінчується, але ми ще не знаємо, де саме. Знов з'єднуємо центральну точку на лінії горизонту з верхнім та нижнім краєм вікна. Ось і вікно. Тепер нам треба показати глибину вікна. Визначаємо, яка товщина стіни, приблизно промальовуємо, проводимо лінію. І знову з'єднуємо центральну точку на лінії горизонту з верхнім та нижнім краями цієї лінії. Одразу намалюємо віконну раму.
Розставляємо меблі далі. Під вікном малюємо ліжко. Спинка ліжка доходить до вікна. Ширину ліжка зробимо приблизно три сантиметри. Малюємо спинку, яка притуляється до фронтальної стіни. Ми намалювали узголів'я з ліжка, тепер малюватимемо узніжжя, яке знаходиться ближче до нас. Визначаємо довжину. Ліжко має бути трохи більше, ніж шафа. Від цієї відміточки проводимо вертикальну, строгу вертикальну лінію вгору, паралельно краю аркуша, і горизонтальну лінію по підлозі, паралельно також краю аркуша. Тепер з'єднуємо знов центральну точку на лінії горизонту з куточками нашої спинки ліжка, тобто узголів'я, і визначаємо довжину і ширину узніжжя. Домальовуємо до прямокутника. Спинка ліжка, що біля голови, узголів'я, зазвичай вище. Спинка біля ніг, узніжжя, менше за висотою, тому трохи опускаємо її і закруглюємо кути. Також заокруглимо кути і тут. Є такі ліжка, у яких спинка є одночасно і ніжками. Залишимо так. Але нам треба ще намалювати матрац і підняти його над підлогою. Піднімаємо матрац над підлогою, і ось така буде в нього товщина. І знову використовуємо центральну точку на лінії горизонту. З'єднуємо її з точками на узголів'ї і малюємо матрац. Прибираємо нижню лінію і всі зайві лінії, які нам вже не потрібні. Ось і ліжко. Можна намалювати ще подушку, ковдру, м'яку іграшку якусь, що завгодно. На вікні бажано намалювати штори. Обираємо, на якій висоті буде розміщено карніз для штор, ставимо відміточку і знов поєднуємо її з центральною точкою на лінії горизонту. Обираємо товщину і довжину карніза.
Малюємо штори. Штори можуть бути як короткі, так і довгі. Біля цієї стіни намалюємо письмовий стіл. Висота столу зазвичай трохи вища за спинку ліжка. Малюємо кришку, одразу показуємо її товщину, і тумби з полицями або шухлядками, і малюємо трошки нижче лінії підлоги, як кажуть, нижче плінтуса. Посередині намалюємо шухлядку. Справа двері, за якими полиці будуть, а зліва декілька шухлядок. Тут можна поставити стілець або крісло, а на стіну повісити полиці. Одна буде полиця по центру стола під лінією горизонту. Відразу показуємо товщину дощечок, з яких зроблена полиця. Інші полиці малюємо якби сходами. Полиці можна заповнювати чим завгодно. Книжки, які стоять, книжки, які лежать, ваза з квітами, призові кубки якісь, які іграшки, підручники, підставка для олівців. Посеред кімнати кинемо килимок, а біля шафи можна повісити картину. Це один варіант, далі самостійно розфарбовуйте. Може бути інший варіант. Прямокутний килим, тут вікно, тут картина, є люстра, софіти. Обирайте матеріали, якими будете втілювати кольорове рішення, і малюйте з задоволенням. На все добре!